Вітаю вас, улюблені в Господі сестри і дорогі пастори, які привезли сестер. Слава Ісусу Христу! Наш час приходить до завершення. Ми йдемо до кінцевої молитви. Декілька думок до нашої молитви. І ми будемо кликати ім'я того, в кого ми віримо, на кого ми надіємось, на кого ми покладаємось, і хто ніколи, ніколи нас в житті не підвів. Слава йому! Знаєте, я кожного разу, але цього разу, цього семінару сестринського, я зрозумів одну дуже важливу річ для себе. Знаєте, жіноча логіка дуже відрізняється від чоловічої. Дуже. Я це завжди знав, але цього разу крепко це відчув. Знаєте, я собі подумав, якби любий пастор готував тему на цю, на, на цю тему, в нього би були абсолютно інші тези, абсолютно все. Це був чудовий семінар, біблійний, сестра Люда, все слава Ісусу. Добре, гарно. Але це жіноча логіка. І я поняв, брати і сестри, що як добре, що є сестринські зібрання. Як добре, що сестри сестрам говорять і, і, і на, на тій логіці і так далі. Знаєте, коли я їхав зі своєю дружиною сюди, я в машині за десять секунд накидав всіх свої, свої точки, сім. Так, раз, два, знаєте, і, і, і сижу і думаю, ага, мімо, все мімо, все мімо. І я поняв, що чоловіча логіка і жіноча логіка, то, як кажуть, як, як, як небо і земля. Слава Господу за, за те, що в нас є різні логіки, але біблійно поскладені. Хвала Ісусу. Друге, брати і сестри, знаєте, я собі подумав, якби Єва не клюнула на фейк в Едемі, як би ми жили? Розумієте? О, сестри, сестри, знаєте, чогось, чогось так воно є, що фейки, вони так багатенно їх є. І перший фейк, який був в Едемі, розумієте, як дорого він нам обійшовся, правда? Фейки – це дуже серйозна річ, тому давайте будемо дуже вважати на інформацію, на те, що ми чуємо, звідки і так далі. Чудова тема, і я е, звернув увагу на текст, який сьогодні читався із приповістей Соломона, двадцять четвертий розділ, і це був шістнадцятий текст, а я хочу прочитати десятий вірш. Приповістки Соломона двадцять чотири десять написано: «Якщо ти в день недолі знесилився, то мала твоя сила».
Ви знаєте, улюблені сестри, день недолі – це день, який приходить в життя. Ми ніхто не застрахований, що день недолі ніколи до нас не прийде. Але день недолі – це той день, який виявляє, яка наша сила. Якщо ми мали силу і мали віру в Бога, і мали твердість духа, і ми готувалися кожен день, щоб бути твердими, то коли приходить цей день недолі, то, звичайно, ми укріпляємося Господом і рухаємося далі. Но коли, брати і сестри, в день недолі ми знесилюємося, Біблія каже, мала твоя сила. Я зауважив, брати і сестри, що ми часто боїмося, або приходять до нас страхи, тому що в нас маленька і слабка віра. Якби наша віра була сильніша, і ми були сильні в вірі, як апостол Павло, який писав свій лист до Филип'ян із в'язниці, ми були б набагато стресостійкіші, твердошкіріші, а не м'якотілі. Віра, брати і сестри, нам так необхідна в нашому житті, а віра приходить через слухання Божого Слова. Чим більше ми плекаємо віру в нашому житті, чим сильніше ми маємо наші взаємовідносини з Богом, з Христом, тим сильніше ми є в день недолі. День недолі, він приходить. Але в мене є дві добрих новини, брати і сестри, про день недолі. Перше, брати і сестри, прочитаємо Псалом двадцятий, другий вірш. Псалом двадцятий, другий вірш. Написано: в день недолі озветься до тебе Господь. Ім'я Бога Якового зробить сильним тебе. Алілуя! Перша добра новина полягає в тому, що в день недолі Господь до нас озветься. Ми почуємо Божий голос, ми почуємо Боже Слово, ми почуємо Боже доторкнення. Саме головне тільки, щоб ми почули, але Він озветься. Бог завжди говорить до нас навіть в тяжкі періоди життя. Я би сказав, особливо в тяжкі періоди життя Бог озветься. Обов'язково озветься. Він подасть своє слово, Він подасть свою милість і благодать. Написано, в день недолі озветься до тебе Господь. Це пише чоловік, який знає це. Він пережив це. Давид дуже часто в своєму житті мав непрості моменти, але коли озивався до нього Бог, він укріплявся Богом, надіявся на нього і рухався далі.
Друге, брати і сестри, що Біблія каже, Псалом п'ятдесятий, п'ятнадцятий вірш. Псалом п'ятдесятий, п'ятнадцятий вірш. І до мене поклич в день недолі, я тебе порятую, ти ж прославиш мене. Алілуя. Божа обітниця є для нас, що коли день недолі прийде, в якій би він формі не був, Бог каже, поклич до мене, звернися до мене, поговори зі мною, розкажи своє серце, вилий його переді мною. І знаєте, Бог каже, я тебе порятую. Алілуя. Завжди, коли ми думаємо про порятунок Божий, ми завжди в першу чергу думаємо про наше тіло, правда? Але насправді Бога більше цікавить наша душа. Він порятує твою душу, Він порятує твоє серце, Він порятує те, що є вічне. Алілуя. В першу чергу. І каже, ти ж прославиш мене. І коли ти є порятоване Богом, сестро, брате, не забудь прославити Його. Не забудь сказати Йому, Господь, дякую тобі за твою поміч, за твій порятунок, який прийшов до мене вчасно. Я дякую тобі. Тому що Бога дуже сильно хвилює наша душа, спасенна вона чи ні, в першу чергу. Все остальне, брати і сестри, воно додається, воно прийде, воно набудеться, якщо Бог дасть життя. Тому, улюблені, в день недолі, пам'ятаємо, Бог прийде. В день недолі кличмо до Нього, і Він нас порятує. Будьмо готові, що в нашому дні можуть прийти важкі моменти, але коли ми готові в силі, в вірі, ми пройдемо. Ми пройдемо. З Богом ми все пройдемо, тому що ми не самі. Головна думка, брати і сестри, всього, що ми сьогодні чули, ми не самі, є Бог, який все бачить, який все знає, який є близько, який все контролює. Ти не сама, сестро, з тобою Господь. Ми не самі, український народе, з нами є Господь. Ти не сама, дорога церкво, з тобою є той, хто сказав, не лишу тебе, не покину тебе, буду з тобою до кінця віку. Галілуя! Вірмо цим обітницям, дорожімо цим словом, і хай його ім'я буде прославлене. Амінь. Помолимося.